Хочеться обговорити. У нас вже на зв'язку Олександр Мусієнко, військовий експерт. Олександре, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити про те, що відбувається на Москві? Хочеться почати ранок українського прапора все ж таки з хороших подій. Ми бачимо, що в Москві, я так прикинув, вже десь десята атака за місяць. І е, знов Москва-Сіті, знов килим по всіх, цей режим килим по всіх аеродромах. Які у нас задачі при ударах по Москві, крім цієї інформаційно-психологічної?
Ну, інтенсивність обстрілів зростає, дуже багато безпілотників фіксується. Очевидно, що я думаю, що буде зростати, тому що, мені здається, ми ще навіть не вийшли на потрібну інтенсивність, буде більше, тому що мова має йти про десятки і сотні фактично ударів на місяць по різним об'єктам. Що стосується Москва-Сіті і загалом Москви, це інформаційно-психологічні акції, які спрямовані на деморалізацію місцевого населення, плюс на психологічний тиск. Це елемент психологічної війни, що абсолютно доцільно застосовувати, який, який є дуже помітним, який має ефект, який, зрештою, спричиняє певні панічні настрої, можливо, ще не в тих обсягах, які ми очікуємо і розраховуємо. Це теж треба розуміти, тому що їх в цих об'ємах ще немає. Але, власне кажучи, це корисна, важлива річ. З точки зору практичного застосування Сольці і Шайковка, ось це практичне застосування, удари по аеродромам, удари по військовим базам, вони мають менший психологічний ефект на місцеве населення, тому що не для всіх помітні. Вони про це дізнаються там в Росії десь там з якихось підпільних телеграм-каналів чи ще десь, тому що федеральні ЗМІ рідко коли про це повідомляють. Ну, але це от якраз про практичні. Тобто практичні – це удари по військовим об'єктам, по логістиці, по складах, а якраз деморалізуючі і психологічні атаки – це ось це те, що ми бачимо.
Олександр, заговорили вже про тему Сольці і Шайковка. Інформацію, яку ми зараз маємо, один знищено, ще чотири таких вже пошкоджено. Ваша оцінка, наскільки ми все ж таки зможемо діставати оцю важку артилерію, яка нам так сильно набридає, дошкуляє? Чи можемо ми розраховувати хоча б там третину, половину її знищити? Ну, там, до кінця року.
Я думаю, що так, на цей розрахунок. Ну, тут дві, я думаю, мети, які переслідуються. Справа в тому, що Ту двадцять два М три, які перебували на цих аеродромах, на Шайківці їх було ще напередодні близько десяти бортів, які знаходилися там. Я думаю, що вони їх передислокують. Яка мета тут ставиться? Тут мета ставиться, щоб знищити або максимально пошкодити безпосередньо літаки, і це вже втрата для В К С Росії, тому що вони їх не виробляють. Я хочу нагадати, стратегічну авіацію. Для них це серйозна вагома втрата, літаки подібного типу. Це перша мета. Друга мета – це відігнати їх максимально від з аеродромів, які знаходяться поблизу до України. Справа в тому, що якщо літаки Ту дев'яносто п'ять, які вдалося нам відігнати з Енгельса, і вони зараз знаходяться в Мурманській області, летять на Каспій по п'ять годин, вони не позбавлені можливості пусків.
Але якщо Ту дев'яносто п'ять запускає ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які здатні долати відстань понад тисячу кілометрів, то в даному випадку ці Ту двадцять два вони використовувалися ворогом для запуску протикорабельних ракет, які мають радіуси там триста, чотириста, п'ятсот кілометрів, і запускали якраз по сходу і півдню України. І тому, звичайно, що принципово важливо їх відігнати, аби фактично вони не могли взлітати з цих аеродромів, протягом кількох хвилин виходити на пуски, ну і фактично пришвидшувати свої атаки. Це стоїть мета, але а, треба розуміти, що аби завершити повноцінно цю місію, що називається, то, звичайно, нам потрібно буде працювати над тим, щоб дрони або інші види озброєнь досягали на відстань півтори, дві, дві з половиною тисячі кілометрів, там, де зараз знаходиться російська авіація, наприклад, Ту дев'яносто п'ять.
Угу.
Ще по атаці на Москва-Сіті є запитання, яка відбулася цієї ночі. Дивно, вони борються з дронами, які летять на Москву. Вони заявили офіційно про те, що два збили засоби П П О, а третій намагались подавити засобами РЕБ, але начебто він втратив контроль і пішов і вдарився в багатоповерхівку в хмарочос Москва-Сіті. Як вони взагалі намагаються боротися і подавляти ось ці атаки? Тому що ми знаємо, як це відбувається в Україні. Оголошується тривога, люди спускаються в бомбосховище.
Да, перше питання. Знову не, не чутно тривог. Якось у них все відбувається не так, як у нас.
План килим, всіх на ковер викликають, на вулицю виходять і що, аби на голови падали ці безпілотники? Як вони намагаються протидіяти цьому?
Ну, справа в тому, ви знаєте, що в них війни ж немає офіційної, вони живуть начебто по законам мирного часу, незважаючи на те, що стільки людей мобілізували, понесли втрати такі, і все свідчить про те, що йде війна, але ж формально вони все ж не хочуть вживати жодних заходів, таких як, наприклад, повітряна тривога, тому що це було б, ви розумієте, це деморалізуючий фактор дуже сильно, і, звичайно, що цього ніхто робити не буде. В принципі, треба розуміти, що багатьом байдуже, що буде відбуватися. Вони думають, що народ все стерпить, в общем-то. І для чого заморочуватися в тому сенсі, щоб вживати якісь заходи, пройдіть в метро, підіть ще кудись. Тому вони вважають, що все воно пройде і так. А РЕБ, ну, я думаю, що мені здається, як мені здається, що враховуючи тенденції, які є, ну, щоб РЕБ спрацьовував чітко в одному місці і дрони фактично потрапляли в одні й ті самі будівлі, ну це має бути дуже серйозний збіг обставин. Я не думаю, насправді, що це спрацювання ребів, які функціонують якраз біля Москва-Сіті. Не думаю, що це така випадковість, що постійно прилітає саме туди. Вочевидь, просто вже пристріляна позиція, і Росія нічого не може зробити для того, щоб з цим поборотися ефективно.
Щось намагаються вони зараз зробити в районі Криму, у Е, Керченській протоці вони затоплюють пароми, повідомляє Головне управління розвідки. І за даними наших розвідників, ворог планує затопити не менше шести таких паромів для створення захисної смуги. А що це за тактика? Вони таким чином хочуть захиститися від морських дронів? І чи вдасться таким чином їм вдіяти це?
Я думаю, так, вони виставляють бонові загородження, затоплюють у простий спосіб, але він може бути ефективним. Ну, тобто, розумієте, що я і раніше говорив, що а, якщо застосовувати дрони, то треба максимально застосовувати зараз, тому що ворог неодмінно буде удосконалювати щось і готувати якийсь захист. Ну, вони не будуть сидіти, склавши руки, це об'єктивно. Тому а, воно може себе певним чином виправдовувати. Це вже покаже тільки практика застосування. Але те, що це створить перешкоди якісь для цих же надводних дронів, це цілком можливо. Ну, якщо з боновими загородженнями, мабуть, можна провести навчання відповідні і спробувати їх обходити або пробивати дронами, тобто йде чотири, п'ять, два пробиває ці загородження і вони знищуються вибухом. Я думаю, що це цілком реально можна. То а, затопленими ось цими баржами і буксирами, ну, це теж, мені здається, не неможливо, але це дещо ускладнить роботу, мабуть, надводних дронів.
Олександре, скажіть, будь ласка, не можемо не поговорити про те, що відбувається на півдні. Роботине вже офіційно під контролем Сил оборони України. Я так розумію, відкриває певні оперативні простори, відкриває нам можливості досягнення нашої артилерії навіть ствольної нових рубежів. Можете детально розказати, що зараз відкриває нам відкриття Роботиного?
Але, Максиме і Олександре, тим часом в Росії повідомляють, що в Роботиному робоча атмосфера і що вони продовжують боротися за цей населений пункт. Чому вони вгризаються зубами в нього?
Але я більше Ганні Маляр довіряю, але давайте послухаємо Олександра.
А, ну, чому, скажу, чому опір такий, тому що це ж вони блокують таким чином, намагаються блокувати вихід на Токмак і розуміють, що для них втрата цих позицій буде означати, що зможуть працювати наші системи, зокрема наша артилерія, діставати далі безпосередньо по їхнім рубежам, де вони знаходяться в районі Токмака. Ну і це шлях, відповідно, на Мелітополь. Саме тому так чіплялись, саме тому чинили такий опір, тому що хотіли зберегти цей плацдарм за собою, звідки, як вони думали, буде зручніше оборонятися. Ну, але, власне кажучи, з втратою цього плацдарму вони понесли серйозні втрати. І, звичайно, що тепер для нас є перспективи безпосередньо просування далі на Токмак і Мелітополь. Разом з тим, треба розуміти, що концентрація сил ворога є ще значною на цьому напрямку, і бої тривають непрості, навряд чи слід очікувати швидких і стрімких просувань. Але наші сили, ну, тим, що звільнили Роботине на даному етапі, я вважаю, що це, попри той опір ворога, який був, це насправді велике досягнення вже.
Олександре, скажіть, будь ласка, та ж сама Ганна Маляр говорить про те, що вони починають поспіхом будувати якісь додаткові лінії оборони. Чи встигнуть вони щось зробити серйозне, настільки масштабне, як оті перша, друга основна лінія, з якими так довго боролися українські сили?
Вони будуть укріплюватися, зміцнюватись додатково. Справа в тому, що зараз два великих підрозділи фактично російських військ за, зайшли на територію України і заходять це на півдні для посилення оборони. Один із підрозділів, який е, має меншу боєздатність, вони були сформовані в Росії, там менша кількість озброєння, і інший з більшою кількістю і посиленіший на схід, на Куп'янсько-Лиманський напрямок. Вочевидь, якраз ті, хто заходить на південь, вони якраз і підуть в другу, третю лінію оборони на підсилення. І я не виключаю, що будуть окопуватись, будуть створювати додаткові оборонні рубежі з метою того, аби завадити нашим силам просуватися далі. Но тут, наскільки вони встигнуть, розумієте, на якихось рубежах вони встигнуть, подалі від бойових дій, де ми не будемо діставати артилерію. Там, де, я думаю, ми будемо діставати артилерію будь-яким іншим вогнем, то мені здається, що жодного шансу окупантам не буде надаватись для того, щоб вони додатково окопувалися і створювали якісь перешкоди.
Якщо ми згадали вже лінії оборони, то одна з них мала назву «Лінія Суровікіна». Вчора він пішов на вихід. Офіційно заявили, що повідомили про те, що звільнили з посади його з військово-космічних сил, і він нібито залишений у розпорядженні Міноборони. Також в ГУР заявляють, що колони Кремля тріщать, і Ф С Б вимагає на вихід і Герасимова, і Шойгу. Як вважаєте, як це може вплинути на розстановку сил на фронті, або це чергові ігри Кремля в баштах Кремля, і як це було з тими подіями, які ми побачили в Білгороді з Пригожиним?
Ну, Шойгу і Герасимова зараз ніхто не звільнить, вони зараз на достатньо серйозному підйомі і вони дуже зміцнили свої позиції. Якраз, до речі, те, що звільнили Суровікіна, це програш Еф Ес Бе, тому що Суровікін – це виключно еф ес бешний генерал. І, до речі, ви подивіться, що коли говорили про яструбів, і наша розвідка, і інші, і Блумберг писав в оточенні Путіна, так от якраз яструби були і Суровікін, і е, ті, хто був в оточенні його, там про брудні бомби говорили і так далі. Так от, е, я думаю, що зараз буде далі подальша боротьба. Я не виключаю, що Еф Ес Бе буде вчиняти якісь диверсії для того, щоб дискредитувати Міноборони, і це для нас дуже добре.
Окей, є ще одна головна тема, яку хочеться обговорити. Це, мабуть, головна тема цього тижня. Візит президента Зеленського завершився просто феєричною новиною. Ми так довго це чекали. Нарешті F шістнадцять і якась конкретика. Вже відомо про п'ять ескадрилі, шістдесят один літак і, що найголовніше для нас, шість уже нібито точно будуть цього тижня. Олександр, розкажіть, будь ласка, як вашу думку, як таки вдалося зламати цю ситуацію? Тому що вже здалося, що їх поклали в одну шухляду з атакамсами. Ці F шістнадцять довгими розмовами про те, що англійську мову треба вчити. І які наступні подальші кроки?
Ні, ні, ну я думаю, що ніхто в шухляду це не клав. Питання було в якраз вирішення і погодження певних процедур, без яких, на превеликий жаль, ми бачимо, вирішити це питання було неможливим. І врешті це сталося. Дуже добре, що це сталося. Ми втратили, мені здається, не з нашої вини, а через те, що затягували рішення партнери, ми втратили практично літній період, протягом якого вже могли відбуватися певні дії, так? І це могло б виникнути значно раніше. Але разом з тим це дуже добре, тому що велика кількість літаків, я думаю, це не кінець, буде більше. Насправді F шістнадцять просто тепер питання часу. То я так розумію, що ну, постачання цих літаків буде відбуватися десь протягом двох років сумарно. Можливо, пришвидшиться. Але зрештою вони будуть, і я думаю, що за два роки буде, можливо, навіть більше, ніж шістдесят. А можливо, навіть і більше, ніж два роки. Але, зрештою, це дуже хороше підсилення наших повітряних сил в будь-якому випадку, тим більше, якщо говорити, що вісім літаків буде найближчим часом, можливо, навіть цією зимою.
Ну, ви вірите в цей прогноз, що оці шість-вісім літаків вже до Нового року будуть в Україні і будуть захищати українське небо?
Хочеться вірити, я думаю, що це не даремно так лунає на найвищому рівні, на рівні, на рівні, на рівні уряду Данії.
Але деякі... Але все-таки деякі аналітики нас заспокоюють і кажуть, ну, ви такий оптимізм свій і піднесення трошки вгамуйте, тому що, ну, все одно кардинально ситуація на фронті не зміниться, тому що фронт величезний і покрити його, ну, лише F шістнадцять і щось так переламати кардинально не вдасться. А ви як до цього ставитесь, до такої думки?
Ну, зрозуміло, що, зрозуміло, що це ще поки що не та кількість літаків на першому етапі, яка здатна спричинити серйозний перелам. Але це буде підсилення в повітрі, досить серйозне. Це дасть можливість збільшити кількість ударів по ворожому тилу. Ви ж не забувайте, що перед нами стоїть задача здійснювати, що називається, турбуючий вогонь по ворогу постійно, навіть в зимовий період, коли не, на деяких напрямках не ведуться активні дії, штурмові, наступальні, то наносити удари буде потрібно. Тому ця зброя потрібна завжди. І е, шість-вісім літаків – це додаткова міць, яка даватиме можливість наносити дуже потужні удари по окупантам. Плюс це вогнева одиниця, яка збільшить наші потужності і можливості для нанесення по, ті, по тим же окупованим територіям на півдні і в Криму. І з цієї точки зору це важливо. Однак я погоджуюсь, що істотного переламу одразу очікувати не варто від такої кількості.
Ну, миттєвого принаймні. Але ми сподіваємось, силам П П О стане трошки легше, ті ж саме Одеса, Миколаїв, да, теж трошечки видихнуть.
Дякуємо вам.
Да, дякуємо, Олександре, що прокинулись з нами так рано. Вітаємо вас з Днем Державного прапора. Буде Україна.
Дякую навзаєм. Дякую.
Спасибі.
Вітаємо, завжди раді бачити в наступних ефірах. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був разом з нами.